Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо млинці з грибами та куркою. Ідеальний варіант для сімейного обіду, для гостей і просто для будь-якого приводу. Ніжні та тонкі млинці із соковитою ароматною начинкою створюють справжнє домашнє враження. Тепле, ситне і дуже смачне. Готуємо! Для начинки я взяла 350 г курячого стегна, 300 г печериць, 120 г напівтвердого сиру, у мене моцарела, одну цибулину, 2 столові ложки сметани. Починаємо саме з начинки. Вона має охолонути, поки будемо пекти млинці. У мене стегна молодого курчати, без кістки та шкірки. Викладаю їх на сковороду з невеликою кількістю олії і обсмажую до рум'яної скоринки, щоб м'ясо було і соковитим, і м'яким. Поки курка готується, займуся грибами. У мене печериці середнього розміру. Нарізайте так, як зручно саме вам. Я ріжу їх невеликими пластинками. Добре розігріваю суху сковороду, викладаю гриби і обсмажую до повного випарування рідини. Цей момент важливий. Гриби мають не варитися, а саме підсмажуватися, тоді смак буде насиченим. Тим часом нарізаю цибулину тонкими четвертинками. Коли з грибів вже випарувалася вся зайва волога, додаю 1-2 столові ложки олії, викладаю цибулю, все ретельно перемішую. Продовжую готувати ще 3-4 хвилини, доки цибуля стане м'якою, прозорою і дуже ароматною. Коли курячі стегна приготувалися, даю їм буквально кілька хвилин охолонути і нарізаю невеликими шматочками. М'ясо виходить надзвичайно соковитим. Можна, звісно, взяти і філе, але саме стегна роблять начинку значно смачнішою і не сухою. Одразу ж натираю сир на терці. Нарізане м'ясо додаю до грибів із цибулею, все перемішую і прогріваю разом ще близько 3 хвилин. Тепер додаю 2 столові ложки сметани. За бажанням її можна замінити вершками. Добре все перемішаю, начинку солю, перчу за смаком і насипаю тертий сир. Усе добре перемішую, прогріваю буквально хвилинку і вимикаю вогонь. Начинка готова. Вона соковита, ароматна і дуже апетитна. Відставляю її осторонь, щоб трохи охолола.
Переходимо до млинців. Для тіста беру 500 мл молока, 3 яйця, 170 г борошна, 1 столову ложку цукру, 2 столові ложки олії та половину чайної ложки солі. Яйця та молоко заздалегідь дістаю з холодильника, залишаю на столі, щоб вони були кімнатної температури. Це дрібниця, але воно справді впливає на результат. Тісто виходить більш однорідним. Яйця розбиваю в миску. Додаю цукор та сіль. Навіть якщо начинка солона, трохи цукру в тісті обов'язково потрібно. Він гарно балансує смак. Збиваю все до однорідності без зайвої піни. Вливаю приблизно половину молока, акуратно перемішую. Тепер просіваю борошно і розмішую до гладкої консистенції. Так тісто буде ніжним і без грудочок. Коли маса стала однорідною, вливаю решту молока. Злегка перемішую, а потім додаю ще й олію. Її, до речі, можна замінити розтопленим вершковим маслом. Тісто має бути за консистенцією, як рідка сметана або жирні вершки. Воно повинно легко розтікатися по сковороді і не рватися. За потреби можна швидко пройтися міксером, але вінчик тут теж чудово справляється. Даю тісто відпочити 15-20 хвилин, за цей час воно дозріє і млинці будуть еластичними. Сковороду добре розігріваю, у мене вона діаметром 22 см. Перед першим млинцем змащую тонким шаром олії, цього достатньо. Тісто ще раз перемішую, набираю ополоником і виливаю на сковороду, обертаючи її, щоб тісто рівномірно розійшлося. Смажу до золотистої скоринки, перевертаю, підрум'янюю з іншого боку. Готові млинці перекладаю на тарілку, і з цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 15 тонких млинців. А тепер найприємніше – будемо начиняти млинці. Кожен млинець з одного боку щедро наповнюю начинкою. Вона вже трохи охолола, соковита і дуже ароматна. Краї начинки злегка підрівнюю, формую такий собі трикутничок, так зручніше загортати. Акуратно загортаю млинець. З одного заокругленого краю накриваю начинку, з протилежного накриваю внахльост.
Беруся за хвостик, що утворився від накладення країв, і перевертаю його на вільну частину млинця. Ті ділянки, що ще залишилися відкритими, знову накриваю одна на одну, і в результаті виходить акуратний трикутник. Таким способом формую всі млинці. Вони добре тримають форму і виглядають дуже охайно. Їх уже можна їсти в такому вигляді. Усе тут готове. І млинці спечені, і начинка повністю приготовлена. Можна скласти в контейнер і зберігати в холодильнику. А хто любить, можна додатково злегка обсмажити млинці на сковороді з невеликою кількістю олії. Кладемо швом вниз, щоб він добре підсмажився, тоді млинець не розкриється і буде приємно хрумтіти. Ось такі млинці з начинкою виходять у результаті. Ніжні, ситні, дуже смачні. Готуйте з задоволенням і діліться рецептом з тими, хто любить смачну домашню кухню. Дякую вам за вподобайки та поширення. Мені це надзвичайно приємно. Всім миру та добра!